Дякуємо спонсорам нашого каналу за ваші спонсорські кошти. Ми зовсім недавно придбали BMW X7 і дві новеньких Тесли. Тепер ми зможемо доїхати до любого поля і зробити будь-яку інформацію. Тому ставайте спонсорами через те, що у нас ще є бажання придбати віллу на Канарах, гелікоптер, ну, можливо, Петріот для ЗСУ, а може й два, а може й три на ваші кошти. А краще чотири Петріоти. І, ну, багато чого можна придбати. І сачок ентомологічний новенький обновити хочеться вже. То йому вже 25 років цьому сачку. Хочеться новенький купити сачок. Тому ставайте спонсорами нашого каналу. Дякуємо вам. Ну, ви зрозуміли, друзі, що це я не шуткую. <laughs> Але все-таки це шутка. Дякуємо вам.